Взяв на себе велику місію. Ми розуміємо, що на той момент то було унікальне явище, яке об'єднало навколо себе представників дуже різних уподобань. Якщо подивитися політичним спектром, ну, кого там тільки не було. Але була одна ідея, яку підтримували, яку розвивали, ну, яка абсолютно логічно призвела до проголошення незалежності України, хоча в обставинах, які, мабуть, ми не чекали і ніхто тоді не чекав. Сталося так, як сталося, але суть в тому, що Україна справді незалежною стає лише зараз. Якщо говорити не про формальні атрибути, формальні ознаки, а про сутність явища і розуміння. Виходить, що знадобилося життя одного покоління, що ті ідеї, які висловлювалися двадцять п'ять років тому назад, стали дійсності не лише проголошені, не лише часткою, ну, ми пам'ятаємо і результати, і референдумів, і виборів, ми знаємо, які це були відсотки, для того, щоб переважна більшість громадян України таки зрозуміла, так це має бути. Так, це наша країна, да, її ми будемо захищати, незважаючи ні на що. Але хтось мав підняти той прапор, хтось мав щось, хтось мав сказати, хтось мав вийти, мав те проголосити. Це зробив Народний рух України. А, тепер, ну, ви знаєте, досить страшно розуміти, що ти можеш е, сказати, що буде далі. От в такій ситуації, я думаю, що багато хто опинився на початку цього року, бо алгоритм занадто чітко простежувався. Бажаю всім учасникам круглого столу, звичайно, плідної роботи і зламати той алгоритм, написати новий. Слава Україні!